Коли вас зустрічаю, турботи забуваю, і легко вдалечінь іти. Онлайн уже три роки, почути хочу кроки, у школі й гомін дітвори. Ви наша надія, музика шкільна, йдемо крок за кроком до своєї мрії, як би не було нам важко та щодня, ми з вами в ефірі в перемогу вірим. Сьогодні точно знаю, що все ми подолаєм, і ви майбутнє, що в нас є. Ви вчилися старанно і працювали гарно, час відпочинку настає. Ви наша надія, музика шкільна, йдемо крок за кроком до своєї мрії, як би не було нам важко та щодня, ми з вами в ефірі в перемогу вірим. Слава Україні! Я щиро вітаю усіх учнів, учителів, батьків, працівників школи зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчальної пори. Сьогодні я не можу не відзначити досягнення наших учнів, які, попри все, працювали, перевершували себе, прославляли наше селище та громаду.
Це наша надія, це наше майбутнє. Бондарева Емілія, Нікітіна Вероніка, Кошева Анастасія, Колесник Уляна, Попов Мирослав, Яковлев Максим, Павлюк Анна, Польський Дмитро, Чечель Катерина, Черепня Вікторія, Костенко Діана, Савченко Катерина, Дзюба Арина. Ми активно працювали і отримали золоту відзнаку закладу «Партнер» від Української Федерації «Спорт заради розвитку», відзнаку з нагоди святкування Дня єднання та за участь у відкритті національного проєкту «Цікава фізкультура. Перезавантаження», почесна грамота за участь у флешмобі до Міжнародного дня спорту. Наша команда учнів дорослої вікової групи зайняла друге місце у відкритому кубку Донецької області з пішохідного туризму в закритих приміщеннях у дистанційному режимі. Отримали відзнаку за участь у національній руханці у вишиванках. Дякуємо Збройним силам України до Міжнародного дня вишиванки. Цей рік, як і попередній, ми завершили в умовах повномасштабної війни. Але ми працювали і маємо свої результати. двадцять чотири учні нашого закладу мають високий рівень навчальних досягнень. З достатнім рівнем завершили рік п'ятдесят учнів. Упродовж року на цю мить з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає по-різному. Для тих, кому ще належить продовжити навчання, він сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож бажаю учням молодших та середніх класів гарного та цікавого відпочинку, набратися неймовірних вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Для випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і вони стали дорослими людьми. Шановні випускники, нехай відлуння цього останнього дзвоника залишиться для вас спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Ви вирушаєте у самостійне, доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями та здобутками. Вірю, ви реалізуєте власні здібності і таланти, побудуєте успішну долю, станете гідними творцями свого життя, адже ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. А всім батькам випускників зичу, щоб ваші діти обов'язково виправдали ваші батьківські надії і стали гідним продовженням свого роду.
Висловлюю особливу подяку вчителям за їх щоденну, невпинну, натхненну, самовіддану, творчу роботу, за терпіння, за віру в здібності й таланти своїх учнів, за знання, які ви віддавали своїм вихованцям. А зараз я офіційно оголошую про початок літніх канікул.
Дорогі наші учні, от скінчились уроки, скінчилось навчання. Розставання надходить нам час, і звучать найщиріші і милі вітання, побажання найкраще для вас.
Бажаємо вам літніх чудес і пригод!
Бажаю вам яскравих моментів.
Нехай здійсняться усі ваші мрії та надії.
Нехай це літо принесе вам море позитиву.
Бажаю вам незламної сили, непохитної волі та міцного здоров'я.
Чекаємо нагоди, коли зможемо вас обійняти.
Тримаймося, всміхаємося, живемо, не здавайтеся.
Шановні батьки, ви теж причетні до цього свята.
Дякуємо вам за допомогу, за підтримку і повагу.
За єдність і взаєморозуміння.
Шановні батьки, вам подяка і хвала.
Любі наші діти, я хочу сказати, що кожен із вас уже переможець, тому що ви перемагали щодня, виходячи на навчання, незважаючи ні на що.
Бажаємо всім миру у нашій рідній, прекрасній Україні.
Любі наші хлопчики й дівчатка, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника!
Останній дзвоник підсумовує напружений навчальний рік. Вітаємо з подією чудовою усіх, хто зветься випускник.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Буває, що й спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем, та сильний знов на ноги підведеться й не житиме всього одним лиш днем.
А буде йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож тільки так і треба у світі жити, і нагороду матимеш за це.
Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порога. Чекає тебе нелегка і складна, життєва негладка дорога.
З шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни у добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки і сини, і хлібом сіллю радо проважаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на землі.
Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Радісно й весело шумить шкільна дітвора. Бажаю всім учням приголомшивих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а вчителям гордості і захопленості від успіхів своїх учнів. Щастя вам і прекрасного відпочинку! Сьогодні ви зі світлою печаллю ступили всі через шкільний поріг. Хай буде вам безмежний вальс прощальний, провісником незвіданих доріг.
Ми чуємо, дзвенить дзвінок, і ось пройшов останній наш урок.
Чудове урочисте свято, ви чуєте вітань багато.
Спасибі вам за те, що були з нами, за те, що вчили нас роками.
За всю освіту, що дали, людину в нас ви зберегли.
Любі вчителі, що заплановано було, усе зробили, хоч і енергії затрачено було багато.
Та основне, дітей учили і любили. Щодень у школі – це робота й свято.
Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно.
І за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно.
Що ж, рік прожито й знову плани, плани, нові завдання десь на видноколі.
Учителі, директор в школі – це титани, бо це не просто так, а поклик долі.
От кінчились уроки, кінчились навчання, розставання, надходить нам час.
І звучать найщиріші й милі вітання і побажання найкращі для нас.
І проляжуть аж задалечінь наші дороги, але в серці залишаться ваші уроки.
Стільки років ми стежку до школи топтали, й по снігу, й по щедрій росі.
В рідній школі росли і знання здобували, і дружити навчилися всі.
А тепер, ніби птахи, гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й диво світ.
Прощавай, рідна школо, ми вже відлітаєм, нам бентежних сімнадцять літ.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті і йдемо в невідомі світи.
Рідна школа, по-доброму й урочиста, рідним вогником з вікон світити.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття.
Рідна школа, ми будем тебе пам'ятати. Кожен день, кожен раз, все життя.
Якщо сумно тобі у дорозі, поруч друзів з тобою нема, ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто люблять пісню на землі. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить в міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто люблять пісню на землі.
Дорогі наші випускники, вітаю вас з останнім дзвоником. Я бажаю вам блискуче здати екзамени, вступити на професію, яку ви побажаєте, щоб в вашому житті було все добре, мати хороших друзів, бути активними, сміливими, йти упевнено по своєму життю. Вітаю вас!
Шановні випускники, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька і матір, не жалійте їм свого тепла.
Хай щастить вам завжди і в усьому. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по житті йти. У добрий час, у світлу путь дорогу, благословляємо вас, доньки і сини. Ми від душі вам, діточки, бажаємо любові, миру, щастя на землі.
Шановні вчителі, ми, батьки, від душі дякуємо вам за знання і переданий досвід, за чуйне ставлення до наших дітей і індивідуальний підхід до кожного, за теплоту і розуміння.
Необхідні знання від вас наші діти отримали, цінну інформацію, усвідомили і вирушають в подальше плавання без страху, впевненими та цілеспрямованими людьми.
Хочемо сказати, що ви є дуже талановитими і терплячими людьми. Вибачте, якщо наші діти іноді були незібраними і неслухняними.
Дорогі наші вчителі, Сухоручка Дар'я Георгіївна, Гладкова Юлія Вікторівна, Чала Тетяна Павлівна.
Черепня Світлана Іванівна, Прокопенко Лариса Миколаївна, дирекція школи та всі вчителі, які навчали наших дітей.
Ви завжди у наших серцях, дорогі наші, мудрі, досвідчені і людяні педагоги. Вітаємо вас з випуском. Хочемо вам сказати велике спасибі за наших дітей.
Подякувати за ваше розуміння, постійну працю, настанови, турботу і своєчасні поради. Бажаємо вам процвітання, творчого натхнення, саморозвитку та педагогічної віддачі. Дуже дякуємо вам!
Спасибі.
Закінчились контрольні і уроки. Вже школа хоче трохи відпочити. Затихнуть наші відгуки і кроки. Полинемо в канікули у літо. Літо, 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 сонце і, звичайно, річка. Ігри й розваги кличуть нас до себе. У садах дозріють полуниці і порічки. І над краєм рідним голубе прозоре небо. Літо, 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 сонце і, звичайно, річка. Ігри розваги кличуть нас до себе. У садах дозріють полуниці і порічки. І над краєм рідним голубе прозоре небо.